Стафпак «Мій перший улюбленець» роздають безкоштовно. В розпал геловінських знижок EA анонсували безкоштовну роздачу цього цікавого стафпаку з хом'ячками, а я купила його півроку тому. Отримати безкоштовно цей стафпак можна як на сайті EA, так і в Steam до 9 січня 2024 року. Звичайно, посилання я дам в опис до відео. Уточнюю, що стафпак працює і без доповнення коти і собаки. Але у вас буде відсутня деяка частина контенту. Наприклад, з режиму CASу у вас не буде одягу для котів та собак, а з режиму покупки у вас будуть нефункціональні лежанки для котів і собак. Але це не все, що є в цьому стафпакові, тому давайте оглянемо, що там є ще і що можна отримати безкоштовно. А я ж хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Завдяки вам канал продовжує розвиватися. Долучитися до спонсорів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. І почнемо ми з режиму будівництва, тому що тут просто менше клацати. А власне, ось можете бачити знизу всі предмети, котрі йдуть з цим стафпаком. І зараз ми їх подивимося ближче. Власне, ось такі дві лежаночки, давайте поклацаємо свочі. Це типу яєшня різна, чи там бутербродики різні. До речі, ну воно прикольно виглядає, але це просто лежанка. І друга велика лежанка, тут вже з принтами тваринок, котики, собачки. Різні, ой, до речі, такий гарний. Далі пройдемося по меблям. Не те, щоб вони супер круті якісь, але тут є прикольні меблі, такі як, наприклад, ось це стуло-пуфик у вигляді тваринки, яка ще й на пузику щось тримає, можете бачити, дуже мило. Прикольним є ось цей журнальний столик з акваріумом, мені дуже подобається. Я, до речі, <laughs> не знала, доки не купила це доповнення, що він в цьому доповненні. Прикольний стіл та книжкова полиця для дитячої кімнати, я б сказала, це можна використати якраз дитячу кімнату теж з різними кольорами. І книжкова поличка, де ззаду ще змінюється тваринка. Ой, ой, гляньте, який злюка. Окремо мені ще подобається ось ця лампа, але вона в деякі моменти в мене глючить, особливо коли її ставити на фоні занавісок, вона стає типу прозорою. Ось цей світильник теж непоганий, цікавий. Знову ж таки, для мене це доповнення, цей стафпак, він більше наче дитячий, та й виглядає він відповідно. Тут також є ось такий дитячий столик для крафту, теж там в тематику тваринки міняється принт, теж прикольно виглядає. Ось така маленька іграшка, хамстер такий, ось такий хамстер. Ну і далі те, що мені не сильно то подобається, це ще ось такий кутовий столик кругленький, хоча він теж непоганий. Оцей стільчик, ну, як для дитячої кімнати, тут можна знайти прикольні свочі, але теж нічого особливого. Дивани мені ці взагалі не подобаються, є прикольні принти, окей, <laughs> які я ніколи не бачила. Треба частіше вам огляди робити. Прикольний. Але воно знову ж таки виглядає, ну не знаю, ветклініку таке б я поставила. Цей, знову ж таки, теж Такий з тваринками кутовий. Ну, можна щось прикольне зробити, але, ну, але. Повертаючись до об'єктів для тварин, <laughs> які для котів і собак, які тут є, а вам не пригодяться, якщо у вас немає цього доповнення, то маємо ще ось такі штуки. По-перше, такий котячий лоток. Я, чесно, не знаю, такий закритий лоток це тому, що це для того, щоб котик не розсипав пісок, чи тому, що котик соромиться какати при всіх, я не знаю. Але виглядає прикольно. Ось така мисочка, до речі, я її люблю, і якщо в мене є коти і собаки, то я використовую її частенько. В династії можете пам'ятати, хто пам'ятає, я котові використовувала. Ось така лежанка для кошаків. Така собі. А ось ця вже більша є прикольно, як на мене, і теж, відповідно, різні-різні кольори. Хоча я зазвичай ось таку її і залишаю. Подобається, яка тут попуга висить. Пропустила коробочку для іграшок. Знову ж таки, нема котів і собак, ця коробка просто стоїть. Все-таки цей ставпак має багато предметів, які йдуть саме для котів і собак. Ось ціла ось штука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 предметів в режимі покупки, які виключно для котів і собак, і без них вони просто, просто декор. Перейдемо до решту декору, про який я навіть не підозрювала, особливо <laughs> про ось ці ось штуки, які, типу, імітують трубки, по яким бігають хом'ячки. На хвилинку доповнення мене півроку. Власне, типу, ростомір, штучка для вимірювання росту, і, боже, а виглядає досить прикольно, ну, типу, такі, знаєте, в дитячу кімнату дуже офігезні, як на мене, штуки. Гляньте, ось яка киця балерина, чи ось ці хом'ячки, які класні. Ну, ось ці штуки, знову ж таки, в мене таке відчуття, що це якийсь зоомагазин декорації. Я не знаю, хтось будує зоомагазини в Сімсі, бо, о, гляньте, ще й по-різному можна, прикольно, можна їх поєднувати по-різному, коротше. Ну і знову ж таки, ось така штука. Дзеркало непогане, знову ж таки, якусь дитячу ванну кімнату, чи кімнату, чи в вбиральню в зоомагазині. Прикольні ось ці картини з собачками і котиками, виглядає прикольно. Цікаво, що собачки і котики в цьому доповненні що немає маленькому цьому ставпакові. Ще є три варіанти занавісок. Вони, до речі, непогані, я їх час від часу використовую, їх можна прикольно, типу, як замість жалюзі використовувати, і тим більше тут кольори такі досить пастельні, прикольні, мені подобається. Остання декоративна штука – це килим, такий розплюснутий хом'як, якого не побачили, плюс варіації просто квадратненькі з різними принтами і кругленькі, знову ж таки черепашка, черепашка, жабка, хом'як, сонечко і знов жабка. Жабка офігезна є. Знову ж таки, я не знала, що вона тут є. Корисно робити вам огляди. Ну і, власне, те, заради чого я брала це доповнення, це кліточки з гризунами. Власне, хом'ячок, заради якого я взагалі купувала це доповнення, так, я купувала його заради хом'яка тільки.
Ще якийсь гризун, я чесно не зрозуміла, що це за гризун, якась, напевне, миша, але ми можемо подивитися. О, боже, їжачок, там їжачок. Вибачте, це їжачок. Всього лиш можна було подивитися. Ще один гризун, і це вже гризун-гризун, це вже миш, щур. І ще один, я не знаю, що це, це качконіс, це качкодзьоб, як воно. Це якийсь мутант. Я навіть не знала, що він тут є. І він найдорожчий, до речі. 400, 500, 600 і 700, оцей бубалус. Всі вони йдуть в однакових кліточках. Ці кліточки, звичайно, можна вибрати в різних варіаціях кольорів. Щось більш спокійне, як я люблю вибирати, або щось вирви око. Крім того, що цих гризунів можна годувати, гратися з ними, за ними треба доглядати, щоб вони там не засмітилися, не стали злими, не вкусили вас і не вбили. Так, є смерть від гризуна, якщо ви не знали. Вони живуть своє життя, причому краще, ніж більшість моїх персонажів. Вони їздять в відпустки, вони заробляють гранти, пишуть книги, роблять наукові відкриття, провокують ядерні вибухи і літають в космос. Так, в мене хом'як якось полетів в відпустку кудись там і привіз мені листівку. Було сумно. А ще ці випадкові вибухи в клітці часом лякають. Власне, оце і всі предмети в режимі будівництва та покупки. Власне, тільки в режимі покупки. Їх небагато, але вони прикольні. Частина з них, звичайно, недоступна, якщо у вас немає котів і собак. Точніше, вона доступна, але вони, по факту, декор, ці об'єкти. Найголовніше, звичайно, це гризуни. Вони справді прикольні. Якщо ви їх любите і вам їх не вистачало, то взяти їх безкоштовно, а не платити 300 гривень – це дуже хороший варіант. А ми зараз переходимо в CAS. І ми в нашій сімейці Кларк з моєї пекарні, посилання на пекарню буде десь там зверху. І тут будемо дивитися, які є об'єкти в CAS. В CAS є, звичайно, одяг для персонажів, одяг для домашніх улюбленців і аксесуари, здається, теж якісь. Почнемо з зачісок. Власне, є одна чоловіча зачіска патлата така, Річарду не дуже личить. І є ще дві жіночих зачіски. Одна ось така, до речі, Річарду личить. І друга з омбре. Навіть не з омбре, а з такими прядками кольоровими пасмами. О, прикольно виглядає. Гляньте, який він цікавий, <laughs> не може. З одягу є одна футболка, максимально безпонтова футболка і дуже мало принтів. З крутого <laughs> і смішного є костюм хом'яка. Я в шоці, він має тільки один своч, але курва, це хом'як! Річард, ти кущик. Він дуже смішний, але, ну, типу, це костюм аніматора, чи що? Хай буде. Ще є жіноча варіація цієї футболки, і теж нічого особливого, фігня. Просто, ні. Для тодлерів є ось така кепочка. От кепочка для тодлерів просто мега мила, але ж, бляха, вона одна.
Але дуже мила. Для тодлерів теж є нова футболочка тут. Такі самі принти. І бодік кігурумі. Ось такий ось. До речі, тут є зимовий варіант. Прикольно, я цього не бачила. Теж з різними принтами. Тут і, типу, котики, собачки, черепашки, коровки. Це ж реально, це ж черепашка, це жабка. Жабка чи черепашка? Не знаю, крокодил. Нова футболка також є в дітей, і ну тут хоча б новий якийсь принт, і цікавий, не знаю, хом'як жере полуничку. І також доступний такий самий кігурумі, така ж сама піжамка, як і для тодлерів. Цікавіше трішки з котами і собаками. Тут, ну, нормально, так як на мене, об'єктів додали котам і собакам. <laughs> Я ще їх навіть всі не пробувала, не тицяла, гляньте, воно тут все нове. Але, власне, дивимося, що саме з цим паком, того що я так часто створюю котів і собак, що в мене там все новеньке підсвічується. Для котиків. Для котиків є плащ суперкота. А ти сядеш показати нам, який там плащ? Отакий ось плащ. Різні, різні свочі, ну, типу, мати котика з плащем прикольно, напевно. Кіт, захисник лам. Суконька така. Боже, хто таке кота вдягає? Ні, ну воно прикольно виглядає, прям киця леді. Покажися. О боже. Гляньте, яка киця. Ну, цікавенько, цікавенько. Ось такий гольфик, кофтинка на кота. Ой, теж цікаві, цікаві принти є. Ось це так цікаво виглядає. О, Боже, який джентльмен, як цьому котові пасує. Бачили, бачили. Ой, а це що? Ой, <laughs> ясно. Кіт-бджілка. Я маленька бджілка, жу-жу-жу. Ще різні варіанти. <laughs> Бджілка-метелик. Кігурумі на кота. Це, бляха, дуже цікаво. Такий самий, як для дітей, такий і для кота. В комплекті. Другий за півціни. Для собачок. Ось такий у мене тут є французький бульдожик. Що прийшло з цим паком для собачок? Давайте глянемо. Мені здавалось більше. Але тут, напевно, ще від породи собаки залежить. Треба поклацати. Ось такий <laughs> ковбойський капелюх. О, гляньте, який. Така ж сама кофтина, по-моєму, як і... Та, така ж сама, як в котів. І сукня така ж сама, як в котів. Покажися нам. Встань, покажися, кажу. О! І такий же кігурумі. Давайте я спробую тиснути якусь породу побільше собаки, можливо, будуть нові варіанти. Та, є костюм космонавта собаці. Не знаю, на Геловін. Прикольно. О, боже, який серйозний пес. Нічого собі. Дійсно, від породи залежить. Бачите, на більших собак більше варіантів навіть. Ще сукні різні, і відрізняються ці сукні. Але знову ж таки, ви це будете мати тільки якщо у вас є коти і собаки. Але якщо ви придбаєте коти і собаки пізніше, то цей контент у вас, по ідеї, з'явиться. Так, це ми бачили, це ми бачили, і ще така кепочка.
Стійте, песель. Ну і, власне, для собачок все. Мені здавалося, що для котиків теж мало б бути більше. Але, може, мені здавалося. Пропустила ще такий банан на собаку. Я не знаю, що це. Не знаю, що це, це ж знущання над собакою. Господи. Ну і на кінець зайдемо до наших кларків, щоб подивитися, що тут можна робити з хом'яком. Власне, з ним можна пограти, і я назвала його кущиком. Хто знає, той знає. Можна поспостерігати за ним, його можна відпустити в дикий світ. Можна з ним поговорити, запитати його, як день, покликати за ім'ям, поговорити просто, ще якусь фігню про Руденс запитати, не знаю, що це. Знову ж таки, погодувати, почистити його будиночок та насипати корму. Але в нашого хом'яка зараз все окей. Можливо, ти будеш щось цікаве робити, хом'як. У бутю, гляньте, як вони з ним граються. Який хороший кущик. Клас. Кобулечко. Може, ти будеш щось там цікаве робити, хом'як? Покажи нам щось цікаве. Хом'як, покажи щось цікаве. О, побіг. Гляньте, він думає, о, він подумав, що він хоче побігти по цій штучці, коротше, на цій штучці покрутитися. Прикольно. Спорт, спорт. Так, куди там далі побіг? О, знов там щось таке. Так, куди далі? Куди ти далі? О, гляньте, гляньте, о, бігає. Ні, ну мені ж треба показати вам хом'яка. Кайф. Він кайфує. Хом'як кайфує. Може, він зробить щось офігезне, не знаю, у відпустку раптом з'їздить, привезе нам листівку, чи ядерний вибух тут нам покаже. <laughs> Хом'як, покажи ще щось цікаве. Не тормози. О, де він, де він? О, бігає, бігає. В будиночок сховався. Я можу туди прям до нього? О, я можу прям... О, гляньте, як він спить. Ой! <laughs> Ти куди? Блін, я не встигаю. Ой, пішов їсти, гляньте. Клас! Я щось ніколи не думала прям до нього в клітку залазити, слідкувати за ним. Він їсть корм. Ось цей корм потім будуть персонажі досипати. Так. Хамстер. Кущик. Ну покажи нам ще щось. Ну, що ти підписникам моїм там посміхаєшся, та? Будеш ще посміхатися моїм підписникам. Хамстер. О! <laughs> Куди, куди, куди побіг? Ой, він пішов спати. Пішов спати, хом'як. Як же ж він кайфує? Добре, що комусь живеться добре. Ну і, власне, ось такий стафпак. Маленький, з цікавого тільки гризуни, але якщо ви думали, чи варто вам його купувати, то зараз ви можете отримати його безкоштовно. Ну, якби я знала, що його будуть роздавати безкоштовно, я б його не купувала півроку тому. Тому що я буквально взяла його заради хом'ячка ось того ж там Кайфує. <laughs> Я грала з ним тільки раз. Ви могли самі побачити, що частину предметів не використовувала, значну частину предметів я не використовувала, а про деякі навіть не знала, що є в цьому доповненні. Знову ж таки, повторюся, безкоштовно його отримати, чому б і ні. Я б взяла, якби могла безкоштовно взяти, якби мені вернулись гроші. Ну а ви діліться в коментарях, як вам цей невеличкий стафпак, чи будете ви його брати безкоштовно, або може ви вже його взяли, то напишіть, як у вас працює цей стафпак, чи нормально все, коли немає котів і собак, чи нормально все завантажилося. Загалом поділіться своїм досвідом. І чи раді ви, що ви його таки взяли. Ну а я дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним чи раптом сподобалося. Цілую, обіймаю і скоро побачимось!